Легінси теплі, махрові, дитячі від бренду Aldi сто десять гривень виходить у нас за пару. Можуть бути варіанти як в пакуванні, так і буде переважно без пакування. Ось погляньте, будь ласка, які вони класні. По дві штуки йде у нас а, в пакуванні. Ось по складу. Шикарний склад. вісімдесят дев'ять відсотків бавовна, десять поліамід і один еластан. Високий вміст бавовни. Вони дуже приємні до тіла. Лише погляньте, будь ласка. Базові кольори: чорний, сірий, синій та бордо. Погляньте, які вони йдуть всередині. Зараз на сіреньких ще покажу. Абсолютно теплесенькі для тренувань, для носки щоденної, для садочків та всього іншого. По розмірам будуть від вісімдесят шостого до сто тридцять чотири сто сорок. Класний розмірний ряд. Погляньте, будь ласка, яка махра якісна. Тут все чудово, абсолютно. Мені ще дуже подобається те, що підібрані найбільш базові та затребувані кольори. Нагадаю, сто десять гривень всього за одну пару. У лоті буде двадцять штук, загальна вартість дві тисячі двісті гривень. Для того, щоб замовити через наших менеджерів, будь ласка, дивіться в описі під відео всі контакти та звертайтеся до них для замовлення.